Чотири сотні вбитими і приблизно стільки ж пораненими. Нині більше подробиць про вдалий обстріл в новорічну ніч окупованої Макіївки. З хаймарсів ЗСУ поцілили у будівлю тамтешнього навчального закладу, де окупанти свою живу силу і тримали. Ну і ще більше туди збіглися побухать на Новий год. Тож лік вбитим і пораненим чмобікам йде тепер на сотні. Ну бо росіяни там ще й склад боєприпасів організували, який здетонував. Будівля 19-го профтехучилища зруйнована просто вщент. Газ на європейських біржах рекордно здешевшав. У серпні був 350 баксів, нині лише близько 70. Ну тобто ціна обвалилася аж в 5 разів. Ну, як ми бачимо, мрія Путіна заморозити Україну та Європу зазнала тотального фіаско. Ну, але тут і природа за нас. Цьогорічна зима напрочуд тепла і б'є всі температурні рекорди. І ще чотири десятки дронів «Камікадзе» запускали росіяни в ніч проти 2 січня по енергетичних об'єктах України. Але результативність того мізерна. Майже усі дрони збиті. Ну і вже згаданого мною омріяного Путіним блекауту Україні і знову не сталося. Ба більше, наші енергетики кажуть, вже його і не станеться. Від 5 січня або вже після Рождества Путін оголосить на Росії воєнний стан, мобілізацію та закриття кордонів, адже його країна не в змозі інакше впоратися зі своїм програшем Україні. Це зараз був лише анонс важливих подій 313-го дня війни або ж понеділка 2 січня. Ну і тепер про них усіх буде більш докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, ділюся з підписниками цікавим за день. Якщо такий от формат отримання новин вам до вподоби, то підписуйтесь, будь ласка, на мене, на мій YouTube тощо. Будемо тоді з вами бачитися частіше. Отже, більше подробиць про удар, завданий Збройними силами України по тимчасово окупованій Макіївці, точніше, по місцю концентрації там російських армійців. Так от, в новорічну ніч з РСЗО «Хаймарс» було випущено три високоточні снаряди по будівлі 19-го училища у тій такій Макіївці, де росіяни розквартирували своїх чмобіків. Ну і кількість жертв тепер просто астрономічна. Йдеться про 400 вбитими і про таку ж кількість поранених. Звідки такі жертви? Це тому, що попри що Макіївка розташована лише за 15 кілометрів від лінії фронту, але ж недолуге російське командування розмістило свою живу силу просто в приміщенні цього навчального закладу. Ба більше, облаштували там ще й склад боєприпасів і впритул припаркували бойову техніку.
Зауважу, студентів в тому приміщенні вже давним-давно немає. Окупаційна влада налагодила їм дистанційне навчання ще з часів ковіду, але ж приміщення площею 6 тисяч квадратів стало ласим для російських армійців, які там і заселилися. Відповідно, цей об'єкт з навчального перетворився на військовий. Він став законною ціллю для ЗСУ. Ну і коли про те дізналася наша розвідка, а дізналася вона через повідомлення від місцевих, ну або ж завдяки безпілотникам чи супутникам, ну то це було лише вже питання часу, коли по цій цілі відпрацює наша артилерія. Ну і вони, як ми бачимо, підібрали ідеальний час. Момент, коли в ту будівлю набилися росіяни з усіх околиць, щоб в теплі і затишку набухатися на Новий рік. Ну і приблизно опівночі, тобто під бой курантів, із проміжком в кілька секунд було запущено 3 снаряди з високоточного «Хаймарса». От наче ж і небагато, але завдяки тому, що ними влучили у склад боєприпасів, то уся будівля Макіївського професійно-технічного будівельного училища номер 19 буквально злетіла у повітря, поховавши під своїми уламками кількасот росіян. Тих, які приїхали в Україну українців вбивати. Ну, але натомість самі загинули, як то кажуть, не за що, не про що. Російські так звані воєнкори, той таки Гіркін, Стрілков, тепер от обурюються підлості хохлів. Мовляв, як так можна? В новорічну ніч, як так можна? В будівлю навчального закладу, як так можна? Сотні смертей. Ну але ж нам то смішно все чути, бо і ціль військова, і вбито там вбивць. І це якраз російська армія по цивільній Україні тоді в новорічну ніч і гатила ракетами та дронами. Просто ми і тут воюємо ефективніше за росіян. До речі, ті тепер розганяють, що про місце скупчення російських чмобіків в Макіївці українській армії стало відомо завдяки пеленгації їхніх мобільних телефонів. Ну, може і так. А може, все-таки вони це розганяють, щоб тепер от, в принципі, в мобілізованих росіян ті телефони іще на Росії відбирати, і щоб вони не могли по тому правду про цю війну і про свої втрати рідним на Росії переказувати. Адже все йде до нищівної поразки Росії. Від 5 січня або вже після так званого Рождества, яке на Росії відзначають з 7 на 8 січня, Путін оголосить в країні воєнний стан, загальну мобілізацію і, відповідно, закриття кордонів. Такі от припущення все голосніше лунають як від експертів, так навіть і від української влади. Нащо це Путіну потрібно? Ну, тому що з нинішньою армією, з нинішнім станом промисловості він не вивозить цю війну. І йому треба по-справжньому тепер країну на воєнні рейки переводити. В Путіна не вдався, як ми бачимо, ані бліцкріг, ані блекаут Україні. Війна, відповідно, триває і переговорів замирення з Україною йому немає. Відповідно, Росії треба перелаштовуватися зі спринту на затяжний марафон війни. Ну а для цього і потрібен йому воєнний стан з усіма супутніми факторами.
І, ймовірніше за все, Путін його незабаром оголосить. Йому плювати вже, що це виглядатиме як поразка. Ну, бо він же росіянам тепер от розказує, що воюють вони з усім світом, що Україну вони ж, мовляв, перемогли ще в перші 3 дні війни, а тепер от вже із НАТО вони змушені на полі бою в Україні битися. Тому і потрібно, мовляв, буде тепер загальна на Росії мобілізація. Ну, але і самих росіян то не особливо вже здивує, бо найрозумніші за кордон втекли, ну а те все бидло, що там лишилося, воно із промитими мізками, воно радо піде воювати, тим більше, що за це ж обіцяють значно більше грошей, аніж середні росіяни нині спроможні на Росії заробити. Маємо рекордне падіння ціни на газ в Європі. Маємо мінімум аж від 21 лютого, тобто таким дешевим газ не був від самого початку того російського вторгнення в Україну. На тепер ціна газу на біржі в Нідерландах становить 73 євро за мегаватт-годину. Ну і для розуміння. І ще в серпні ця ціна була вп'ятеро вищою. Тоді вона була 342 євро. І це тоді якраз сталися ті всі вибухи на північних потоках. Європа тоді запанікувала, що, мовляв, без російського газу не перезимує. Але тепер паніка вщухла, адже і запасів на зиму зроблено достатньо, ну і зима, як ми бачимо, напрочуд тепла. Що в нас, що в Європі. В Києві то взагалі температурний рекорд. 1 січня було плюс 14, і так тепло не було, здається, з 91-го року. Також я глянув довготривалий прогноз на цю зиму, ну і якщо вірити синоптикам, то увесь лютий місяць буде близько нуля нам в день. В січні пару днів буде таке, що вночі до мінус 10 морози. Тож путінський план заморозити Україну, заморозити Європу, він провалився, як то кажуть, по усіх фронтах. В ніч проти 2 січня мали ми багатогодинну чергову повітряну тривогу. Російська армія вчергове атакувала нас іранськими дронами, запустила їх аж 4 десятки. Ну, зі сподіванням знищити нам енергетичну інфраструктуру. Але вчергове, так само як і в новорічну ніч, їхній цей план провалився. Адже наша протиповітряна оборона і наші енергетики відпрацювали на відмінно. Блекауту, тобто багатогодинного знеструмлення або ж дисфункції нашої єдиної енергосистеми не сталося. Давайте тепер про це докладніше і на прикладі Києва. Дивіться, тривогу оголошували з 23:31 січня і аж до о пів на четверту ранку 2 січня. І 40 безпілотників по всій Україні, 20 безпілотників над Києвом безпосередньо було збито. Уламки одного пошкодили в Києві багатоповерхівку. 19-річний хлопець зазнав поранень. Але причому як саме? Він, щоб ви розуміли, стопу собі порізав, коли на скло наступив на місці падіння то ірансько-російського БПЛА.
Тобто, бачите, як російські фантазії і реальність тепер різняться. Вони собі думають, що вони грізні, що вони всю Україну в радіоактивний попіл та без електрики. Але все, на що спроможні, це що підліток в нас ногу собі склом ріже. Також українські енергетики запевняють, що блекаут в Україні на тепер, якщо й можливий, то лише хіба що теоретично. Енергетики кажуть, після 3 місяців безперервних атак вже вони так налаштували ту нашу енергосистему, що завдати їй тотальної руйнації, так, щоб вона розбалансувалася і перестала функціонувати саме як єдина система, то це, в принципі, вже не є можливим для росіян. Бо на тепер налаштовані резервні лінії генерації та передавання тієї електрики. Тому система, кажуть енергетики, точно встоїть. І багатоденних відключень вже нам не має бути. Але ж аварійні, ну а тим більше віялові відключення нам, на жаль, гарантовані, і з цим покращень не варто все-таки очікувати раніше, аніж до весни. На Росії заявили, що ЗСУ безпілотником атакували об'єкт енергосистеми в Брянській області. Тамтешній губернатор про таке взявся розказувати, мовляв, через це цілий населений пункт залишився на Росії без електрики. Щоправда, назву того населеного пункту чомусь не наводить. Ну і звісно, ця новина – це з їхніх вуст маячня повна. Причому з багатьох причин. Дивіться, нам немає жодного сенсу атакувати якісь там електростанції на Росії. З огляду на те, скільки там може бути цікавих нам саме військових цілей, знищення яких полегшить нам ситуацію на фронті і дійсно приблизить нашу перемогу. Тому витрачати наші сили, ресурси, наші безпілотники кудись там, окрім суто військових об'єктів, це було б марнотратство, і ми точно таким не займаємося. Це окрім того, що ми не росіяни, правил війни ми дотримуємось і по цивільних об'єктах ворога ми ударів не завдаємо. Тому якщо щось десь на Росії вибухає, якщо щось десь на голови росіянам падає, то це російські літаки, російські ракети і російські безпілотники, які через моральну застарілість, через зношеність, через криворукість російських пілотів та операторів просто не долітають туди, куди вони їх спрямовують. Не долітають вони до України і падають на території Російської Федерації. Але ми до того жодного прямого відношення не маємо. Також не виключено, що це якраз російські спецслужби можуть влаштовувати ті всі теракти і провокації на своїй території, щоби створити виправдання російським діям, тим от всім російським ударам по нашій цивільній інфраструктурі. Ну, росіяни тоді можуть усім розказувати, що це вони, мовляв, б'ють лише у відповідь. Ну, але, звісно, таким їхнім придумкам і вигадкам ніхто в світі вже, на щастя, не вірить. Вірять в такі казки лише самі росіяни, яких тим усім підбурюють до ненависті і до запису до лав російської армії гарматним м'ясом. Такими були найважливіші події понеділка 2 січня, або ж для нас із вами 313-го дня війни. Далі буде, ну бо ми іще на один день стали ближчими до нашої перемоги. Принагідно нагадую, все буде Україна, лайк, підписка, побачимось.